Вітаю! Сьогодні 1 серпня, сьогодні вівторок, з вами я, Олексій Кучеренко. Перший день третього місяця <clears throat> літа. Сьогодні суб'єктивні підсумки, де я спробую по двох питаннях поділитися з вами своїми думками. Мені здається, вони достатньо актуальними. Перше питання – це енергетика. Вірніше, те, що стосується от навколо енергетики, міфи, чутки, байки, лякалки і так далі, гроші. Є дійсно енергетика з її проблемою. Зрозуміло, що ситуація технічна і технологічна в енергетичному комплексі сьогодні точно не краще, ніж минулого року, але і незначно гірше, бо щось відновили, щось не відновили. Дійсно, певні блоки, певні потужності не встигають відновити. Я б на місці уряду би в першу чергу розбирався, а чому, власне кажучи, що грошей не виділили? На ті ж саме ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 в Києві, які дійсно постраждали, але, як на мене, можна було дуже форсованому такому режимі, пришвидшеному, все ж таки вводити їх в експлуатацію. Їх не вводять, не ремонтують, розумієте, і тому опалювальний сезон пройде без них. Це дійсно такі є проблеми, але тим не менш є у енергетиків і резерв. І я хочу сказати одне: дайте енергетикам дві речі. А. Спокійно працювати, Б. Необхідні кошти для того, щоб вони могли спокійно виконувати завдання, і контролюйте це, і вимагайте відповідальності. Контролюйте керівника «Енергоатому», щоб кошти, які йдуть на «Енергоатом» зараз після підвищення тарифу для населення, щоб вони йшли за призначенням, а не на якісь автобуси. Це ваше державне підприємство, це національна компанія, вона офісом президента, керівництвом офісу безпосередньо керується. Що ви не знаєте чи що? Так відповідайте за неї, шановні. Так само відповідайте за державну компанію «Центренерго», яка давно вже бездарно там профукається, заганяється в борги. Це державна компанія. Державної вугільної компанії «Добропілля», вугілля. Так само відповідайте, чому там, коли пішов звідти орендар приватний, а став державний, там 8 разів видобуток вугілля впав. Що стосується газу, ну, слава Богу, поки що це національна компанія, щось вона закачує, ну так само контролюйте та відповідайте. Але до чого я веду? Нічого все рівно катастрофічного немає. Наша головна компанія енергетична «Укренерго» державна, вона себе непогано відчуває в фінансовому плані, слава Богу, бо там зайшли гроші і кредитні, і донорські кошти достатньо великі зайшли. Вона відновлює і ремонтує, і захищає ті нові об'єкти, які будуються замість тих, що постраждали. В цьому плані і в інженерному плані, це в першу чергу підстанції дуже потужні, від яких живлення залежить практично усіх регіонів.
найбільш вразливих. Безумовно, займаються в першу чергу приватні компанії відновленням і ремонтом блоків теплової енергетики, це теплові станції на вугілля, які, це в першу чергу ДТЕК, давайте будемо відвертими. І треба їм подякувати за те, що вони відновлюють енергетичні об'єкти. І, до речі, звертаю увагу, от з вугіллям в приватному секторі проблем немає, на щастя. І там десь приблизно сьогодні 85-90% вугілля, але от там я особисто спокійний, розумієте? Бо я розумію мотивацію приватника захищати свій бізнес, не дати йому впасти і, відповідно, виконувати всі обов'язки, які затверджені там відповідними законами про ринок і так далі. І, відповідно, ну там, як на мене, набагато стабільніша ситуація, ніж в державному секторі. Це так, на хвилиночку, розумієте? До чого я веду? Енергетики мають працювати. З цього не можна робити шоу. Я не проти того, щоб президент там 2 дні тому в Івано-Франківську оголосив, ну, що він на себе бере контроль за проходженням опалювального сезону, але я хотів би тільки зазначити, що це не є його повноваження, розумієте? Він не зможе, не тому, що він поганий, в нього немає функціоналу, в нього немає відповідних штату, відповідних важелів на те, щоб дійсно повноцінно відповідати і впливати на енергетику. Це тільки шоу можна робити, але непогано, ну, зробив дійсно там цей захід був присвячений тому, що з одного боку президент показав, що він буде контролювати опалювальний сезон, з іншого боку він пальчиком так погрозив органам місцевого самоврядування, щоб вони правильно витрачали бюджетні кошти. Не на там стадіони, не на барабани, не на бруківку, вибачте, а туди, куди потрібно. Куди потрібно, ну вибачте, тут так само дискусійне питання. Я не проти того, щоб ці кошти йшли на Збройні Сили України, але, як на мене, дуже важливим в плані енергетичної безпеки є сьогодні вкладання цих коштів в мережі, щоб там не витрачався тепло, відповідно газ, розумієте, щоб втрат там не було, дир, проривів, будинки, щоб там не витрачалося тепло. В інші речі, пов'язані з інфраструктурою і з критичною, там, де зайвий ресурс витрачається, бо це є смертельно, дійсно. На сьогодні цього ресурсу не вистачає. Тому тут не треба гасел, тут не треба шоу, тут не треба відосиків. Тут давно вже, не на 522-й день війни, а давно вже треба було законом прийняти для жорсткі обмеження для коштів як місцевих бюджетів, так і центрального державного бюджету, що ніяких музеїв, вибачте, при всій повазі до жертв Голодомору, ніяких музеїв під час війни бути не може. І не може бути ніяких сценаріїв, ні поворожняків, ні антиповорожняків, ні пасічуків, нікого. Не треба сценаріїв за бюджетні кошти. Це не є культура, як помилково думав екс-міністр культури Ткаченко. Це витрати, це списання бюджетних коштів за великі відкати, якщо називати речі своїми іменами. Тому в цій ситуації по енергетиці, підсумовуючи, Ніякої катастрофи немає. Ситуація буде точно не краще, ніж минулого опалювального сезону. Можливі відключення, можливі відключення, можливі ракетні удари, можливі, ймовірні, вони будуть ракетні удари, будуть постраждалі об'єкти, будуть обов'язково. Які наслідки? Якісь наслідки будуть, але будемо боротися так само, як боролися і минулого року. Ми набагато краще сьогодні готові і в енергетичному плані, і в безпековому, і в плані протиповітряної оборони, і навіть люди набагато більше готові до того, щоб зимувати цю зиму. І треба з'ясувати один ключовий момент. Ви згадуєте, да, що наші партнери весь час нам казали останні півтора роки, що ми зробимо все, щоб ціна цієї агресії для Путіна, для Росії була якомога більшою. Це зрозуміло, з різних боків. Але я думаю, ви ж не наївні люди. І ми з вами мусимо розуміти, що і у Путіна така сама доктрина. Зробити ціну цієї війни для українців дуже і дуже непідйомною. Для того, щоб викликати тут обурення, психологічний роздрай, безперспективність, інші речі, розумієте? І саме для того, у вас же немає сумнівів, він кожного дня лупить по якимось житловим будинкам, там гинуть наші українці, там руйнуються будинки, хоча б один в день, але він руйнує. І це все створює оцю атмосферу психозу, зневірення і так далі, і тому подібне. То ми в цій ситуації давайте заспокоїмося, давайте не вестимося на паніку і давайте в черги не ставати за купівлею дизель-генераторів і батарей. Вони, ті, хто знали, вони вже давно їх придбали, розумієте? Спокійно, краще мати, це безумовно. Але зараз в мене таке враження, що багато експертів, чи чиновників, чи політиків просто в комерційній змові з компаніями, які продають енергетичне обладнання. І вони просто лякають, залякують, заганяють психічний стан населення для того, ну, щоб, мабуть, там на комісії щось заробити. З енергетикою проїхали, другий швидко момент. Зараз запустилася така собі дискусія, немов би українська нація заслужила оцю війну і цю агресію. Такий повний, тупий, абсолютно теза така. Я запитую, а якщо дівчина, навіть якщо вона, вибачте, весела, трошки навіть шампанського випила і юбку, спідницю коротку надягла, і її насильник зґвалтував, то це дівчина винна чи насильник, розумієте? Я не хочу порівнювати дівчину з Україною, не хочу, вона така небезпечна, така окрема дискусія, розумієте? Але зрозумійте одне, Російська імперія, що за часів царя попереднього, що за часів царя Сталіна, що за часів генсека, що за часів Путіна, вона ніколи не приховувала, що само існування незалежної держави Україна абсолютно не входить в їх концепцію. Путін ніколи не приховував, що він не визнає в принципі державності України, тому цей напад був неминучий, запам'ятайте це, будь ласка. Інша річ, що дійсно Можна було би бути набагато більш готовим до цього нападу. Це, мабуть, окремо. Кожен з нас думає, що зроблено, хто винний, хто не винний, що розпродували, що не розпродували, хто ці негодяї, негідники, політики і хто їх обирав тоді, цих політиків, розумієте, і хто їх слухав, цю локшину нову, і хто голосував за них. Складне питання для всього цього нашого періоду, для всіх людей, які зараз хочуть немовби відокремитися із цього і сказати: ні-ні-ні, це ви всі в усьому винні, а ми тут білі пухнасті прийшли тут погуляти. Вибачте, ті, хто плясав на корпоративах олігархів за гроші великі, розумієте, ну вони так само доклали, ті, хто давав концерти, шуткував, жартував, там шоу робив, вони ж так само доклали руку до цього. Тому не треба нікого зараз робити крайнім. Ми розберемося. Наше завдання сьогодні не копатися там в історії, що дуже старі, що новітні історії. Не треба зараз, нічого переглянути там не можна. І переробити там не можна. Нам треба сконцентруватися і кожного дня, кожної години на своєму робочому місці, бажано, щоб воно було, просто робити свою роботу на робочому місці для того, щоб отримати гроші, доходи, для того, щоб себе прогодувати, щоб не завантажувати державу, щоб не завантажувати родичів, сусідів. Це перше. І друге, безумовно, у своїй родині максимально треба зробити, і в своїй будівлі, і в своєму середовищі це максимально можливо, що можна зробити, щоб ні для кого не бути тягарем. Не треба геополітики, не треба ваших порад, розумієте, оцих таких глобальних політиків диванних. Ні. Хочете щось корисне зробити? Зробіть ремонт в себе вдома або зробіть ОСББ в себе в багатоквартирному будинку. Наведіть там порядок і зробіть так, щоб ви цієї зими спожили, або, вірніше так, втратили тепла і інших видів ресурсу на 5-10% менше, ніж минулого року. Оце максимально, що ви можете зробити в цій ситуації для батьківщини, я маю на увазі нашу Україну, да, для безпеки енергетичної і національної, так, і для власного спокою так само. Слава Україні! Ми переможемо, ворог буде розбитий, все буде добре. До побачення, з вами Олексій Кучеренко.